Всім привіт! Ми сьогодні в батутному центрі приїхали на день народження.
Розігнався і отак. Опа!
Деві в захваті, він це обожнює.
Андрій, кинь мені. Буває. Як то кажуть, раз в рік. Чекай, я мушу забити спочатку. Потім тепер перший, потім перший. Давай, бий. Бий, сині, бий. I just try to understand how.
Захар. Деві.
Деві, давай ти тепер б'єш.
О!
You did it! Good job! You scored a goal. Okay, try to catch ball. Try to catch the ball.
Ми вже були в дуже багатьох таких подібних центрах, де є батути, і Давід просто обожнює. Він завжди так чекає, коли ми вже скоріше поїдемо туди, бо він обожнює стрибати. Для дітей це дуже класний відпочинок, можна вивільнити свою енергію. А також Давідик переборов свій страх, він проїхався на цій штуці, не знаю, як вона правильно називається, але перші два рази він боявся відпускати руки і <laughs> висів, а тут, бачите, він зробив це і був дуже-дуже собою задоволений і гордий, що в нього вийшло. Отже, приїхали ми нещодавно з Costco і хочемо показати наші фаворити, те, що ми купуємо постійно. Йогурти Oikos. Тут в коробці, здається, 18, так, три різних смаки. Полуниця, ваніль і ягоди. От, по складу вони дуже-дуже гарні, тому їх беремо. Взяли Давідику в перший раз ось ці, зазвичай беремо просто фруктові, а сьогодні вирішила взяти ось ці з йогуртом. Полуниця і блубері, також два смаки. Він останнім часом дуже любить різні такі пюрешки. Постійно їх ми беремо кудись. В Costco також взяла ось таку пастилу. Вона є як по типу Равлик Боб. Теж дуже-дуже гарний склад. Ось такі смаки: полуниця, малина. І вона йде в індивідуальних таких от пакетиках, що дуже зручно. Тут у нас скільки штучок? 48, здається, да. 48. Дуже класно. Взагалі я сама роблю, як ви знаєте, вже пастилу, але, ну, я роблю зазвичай або яблучне, або там манго. Ну, з тих ягід і фруктів, які зараз в нас дуже-дуже багато їх в магазинах. А там малина, наприклад, зараз не сезон, і це лише ця не консервована, а заморожена. Тому Ну і щоб, в принципі, був запас, тому що я не сушу постійно там кожного дня. І щоб було якесь різноманіття, і на всякий випадок, якщо та закінчиться, буде ця. Тут, до речі, ще йдуть такі от картки різних тваринок. От. Також були в магазині Сарага, ось так він називається. Інтернаціональний магазин, там є різні товари з абсолютно різних країн. З України не дуже багато, але дещо ми знайшли. Тож, ось такі цукерки Київ вечірні, мені вони дуже подобаються. Взяли ці, далі манка. Манна крупа, взяли дві упаковки зразу. Тут є в Америці манка, але вона відрізняється і вона не така смачна. От вам для порівняння американська манка, бачите, яка вона? Вона неначе не оброблена, чи як сказати. Ну, тобто, і на смак вона, ну, так собі. Ми, звичайно, її теж інколи готуємо з нею манну кашу, але, ну, це не то. Ця набагато краще, і взяли нашу українське виробництво. Так, далі, що ще в нас тут є? Давідусь, будь ласка, секунду. Печиво Марія. Теж скучили. Ось це печиво до кави. Або будемо так їсти, або хочу зробити чизкейк. Також тут у нас ще така приправка. О, приправка так називається. До рибної юшки. Ну, зараз останній час варила декілька разів рибний суп, тож буду додавати. І до курки також взяла. Ще в нас тут є ось така халва, але це не нам, нас попросили купити, це, здається, турецька. Далі. Шоколадка Мілка. Цін не пам'ятаю, просто вам показую. Мілка це, до речі, теж тут нонсенс, бо в Америці не продається ось така Мілка просто взагалі немає шоколадок Мілка. Що ще? Печиво Рошен. Також Давід побачив вафлі. Це не українські, але якісь там європейські. Ось такі шоколадні і ванільні. Взяли вафлі. Ось така в нас закупка була в цьому. А, ще, до речі, був кіндер з колекції Гаррі Поттера, але я вже його з'їла, тож нема що показувати вам. Тут теж не продаються такі кіндери, які от я інколи бачу відео, що в Європі зараз є різні серії про Гаррі Поттера. Секунду, Дев. А тут у нас їх просто немає. Тут інші серії, Гаррі Поттера немає, тому шкода. Ну, сьогодні якось так.